Почнемо з того, що хочу сказати про особливості навчання в нашому класі. Наша школа навчається в дві зміни, тому з 8 ранку і до 6 вечора в нас постійно в класі навчаються діти. А перерви тривають всього-навсього 5 хвилин. І тому було дуже важко за 5 хвилин дітям і приготуватися до наступного уроку, і провітрити кабінет. Якщо це робилось на уроці, то це був дискомфорт для дітей, тому що діти, які сидять біля вікна, для них це були протяги, особливо в холодну пору року. Просили закрити вікно. То зараз ситуація змінилася. І ще один момент, що наш клас знаходиться на південній стороні школи. І сонце повертало о 9 ранку повертало до нашого класу, і аж до 4 дня також було сонце, і було не тільки жарко, але ж також заважало працювати. Тому теж ми від цього потерпали. То зараз, наприклад, ми можемо закрити і вікна, закрити і жалюзями вікно, і його не відчиняти. І за допомогою цієї системи ми можемо працювати дуже ефективно, настрій дітей не втрачати, не втрачати їхні розумові здібності. У нас завжди є кисень, є завжди свіже повітря. Надзвичайно проста система в керуванні. Я, наприклад, не технік, я гуманітарій, але одна консультація спеціаліста, і я вже порозумілася, як його вмикати, вимикати. І так само і призначила дитину, яка відповідає за систему, також вона вимикає, вимикає цю систему. Система безшумна, не заважає працювати дітям на уроці. Діти до неї вже звикли і працюємо. Спочатку для них дивина, для них це була, вони запитали, що це, для чого це. І перші такі дні, то трошки вони для них відволікались на цей шум, але згодом це взагалі для них тепер звичайна справа, і вони працюють, не відволікаючись, не помічають шум від системи. Єдине що застереження, що я боюсь її залишати на ніч вімкненою. Хоча по техніці я читала, що можна і залишати її і на ніч вімкненою, але я її вимикаю. Вранці приходжу і вмикаю її, ну і потім вже на останньому уроці вимикаємо її. Комфортно. Єдине, що проблема, що коли вимикають світло, то тоді ми не можемо нею користуватися, а так нормально все працює.